Святі, котрі в небі прославляють дивовижні Божі діла. Об'явлення розділ 15, вірші 1, 8. І бачив я інше знамено на небі, Велике та дивне, Сім анголів, що сім кар. Вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його ймення стояли на морі склянім, та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи, Великі та дивні діла твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, О Царю святих. Хто тебе, Господи, не побоїться, та ймення Твого не прославить? Бо один ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі. І сім анголів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені. Вшательняні, чисті й ясні і підперезані довкола грудей золотими поясами, і одна з чотирьох тих тварин дала сімом анголам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку, і храм переповнився димом від Божої слави. І від сили його, та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів. Тлумачення, вірш перший, І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне. Сім анголів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. Розділ 15 каже нам про кінець світу, який принесуть кари семи чаш, пролитих сімома анголами. Що означає це інше знамено на небі, велике та дивне? Яке побачив апостол Іван. Це було дивовижне видіння святих, що стоятимуть на морі склянім і хвалитимуть діла Господні. Вірш другий. І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане. А ті, що перемогли звірину та образа його. І знамено його, і число його імення стояли на морі склянім та мали гусла Божі. Фраза щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане тут означає, що буде великий стогін страждання на цій землі, коли Бог пролякаре семи чаш. Та що водночас святі хвалитимуть Господа в небі, кари семи чаш, пролитих Богом на цю землю, будуть послані, як відплата за святих їхнім ворогам. В цей час святі, воскреснувши та будучи забрані Богом до неба, стоятимуть на цьому морі склянім. Перемішаному з вогнем та хвалитимуть його задуми, святі, котрі силою Господа воскреснуть і будуть взяті до неба через мучеництво на цій землі, завжди прославлятимуть Бога за Його спасіння і силу. Святі, котрі прославлятимуть Бога, це ті, що перемогли Антихриста з такою вірою. Яка відкидає Його, його образ і мітку Його імені чи число Його імені. Вірш третій. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого і пісню агнця, говорячи. Великі та дивні діла твої, о Господи, Боже Вседержителю. Справедливі й правдиві дороги Твої, о царю святих. Святі, котрі стоять на морі склянім, співають пісню Мойсея та пісню Агнця ось слова цієї пісні. Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої. О Царю святих. Слова цієї пісні, як тут написано, прославляють Бога за те, що для Його всемогутньої сили немає нічого неможливого. Тут також написано, що великі та дивні є його діла. Слово дивний тут означає щось таке величне. Що слова не можуть його описати. Іншими словами, дивним і надзвичайним є те, що наш Господь Бог спас через Євангеліє, води та Духа всіх святих, як Старого, так і Нового Завіту від всіх їхніх гріхів, зробив їх безгрішними і дозволив цим святим, котрі спасуться через віру. Хвалити Господа в небі, воскресивши їхню плоть та забравши до неба. Ці святі хвалять Господа Бога за те, що Він став їхнім Спасителем, Господом і Богом. Чи ви дійсно вважаєте, що Господь Бог створив Всесвіт і всі речі в ньому, зокрема вас і мене? Та що Він дійсно є Христос. Тільки ті, котрі вірять в цю правду, можуть повірити в дане Господом Євангеліє води та духа, ті, котрі вірять в цю правду, це ті, котрі мають істинну віру. Християни повинні знати і вірити, що Ісус є Творцем, котрий створив цілий світ. І все в ньому. Вони також повинні хвалити і поклонятися Господу Богу, знаючи і вірячи в його справи. Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, це звеличення віри показує істинну віру, дійсно народжених знову святих. Котрі співають пісню Мойсея і пісню Агнця. Чи ви вважаєте, що Господь Ісус це всемогутній Бог? Ті, котрі вірять, що Ісус є тим самим Богом, котрий створив цілий Всесвіт, також вірять, що Господь прийшов на землю в тілі людини, що Він охрестився. Від Івана у віці 30 років, щоб узяти на себе гріхи людства, та що він стікав кров'ю і помер на Христі, і воскрес із мертвих. Через свою віру вони одержують прощення гріхів і стають святими. Ті, котрі знають цю правду і мають істинну віру в це. Дійсно, є людьми великої віри. Цей уривок каже нам, що взяті до неба святі прославляли Бога в небі словами Великі та дивні діла Твої, о Господи. Іншими словами, вони прославляли Господа Бога за створення світу і людства, за спасіння грішників на цій землі. Яке він виконав через покладення всіх їхніх гріхів на Господа у його хрещенні від Івана та за надану їм можливість стати дітьми Божими через дане Господом Євангеліє води та Духа? Те, що святі можуть мучитися для Христа, воскреснути і піти до неба. І вічно жити там є дарованим Богом благословення. Всі святі повинні прославляти Бога за всі Його праведні діла, які Господь зробив для грішників, тобто за змиття всіх гріхів, а також за всі інші діла, які він зробив на цій землі. Святі співають пісню Мойсея і пісню Агнця в небі. Вони хвалять Господа, співаючи, які величні та незвичайні діла, Всемогутній Господь Бог зробив для грішників і своїх ворогів. Дійсно, все те, що Господь зробив для святих і всіх тих. Котрі протистоять йому, є для нас не тільки дивним, але й надзвичайним. Бог створив цей світ, щоб зробити людство своїм народом. Насправді всі його задуми, які він здійснив для людства, є для нас дивними та надзвичайними. Ми прославляємо Бога з вірою у все, що Він зробив для нас. І вихваляємо його вірою у всі Його діла, те, що Бог створив людину на свій образ, також надзвичайне, те, що Він дав кожному свій закон, та що Він через Діву Марію, послав Ісуса Христа на цю землю, також є дивовижним в наших очах. Але в той же час ми віримо що всі ці діла були засобами спасіння грішників від їхніх гріхів. Також дивовижним є те, що наш Господь Бог поклав одразу всі гріхи світу на тіло Ісуса Христа, дав йому прийняти хрещення від Івана, щоб він міг цілком. Та досконало змити всі гріхи людства, те, що Господь Бог дав нам вічне прощення гріхів і Святого Духа, також є надзвичайним і дивовижним для тих, котрі вірять в Євангеліє води та Духа. Також те, що Він послав своїх врятованих святих. Проповідувати Євангеліє води та духа по всьому світу є ще одним дивовижним благословенням, що знову і знову дивує нас. Те, що наш Господь Бог дасть святим мучеництво, дозволить їм воскреснути і піти до неба та назавжди оселить їх у славі неба. Все це також є дивовижним благословенням. Запланувавши всі ці речі, Бог належно виконає їх, коли прийде час. Всі ці діла Господні, за які святі прославлятимуть і співатимуть Богу, стануть великим благословенням в наших серцях. Ми також дякуємо Господу. І благословляємося через те, що він відплатить своїм супротивникам, його всемогутньою силою через кари семи чаш. Всі ці діла Господа Бога постають перед очима святих як щось надзвичайне і вони прославляють Його, тому вони прославляють Господа. За його всемогутність, за Його дивовижні діла і силу. Наш Господь Бог гідний всієї похвали, не тільки від людства, але й від усіх сотворінь у Всесвіті. Алілуя! Ті, котрі пізнали, відчули та побачили на власні очі, що наш Господь Бог зробив для них. Не можуть не прославляти Бога за Його всемогутню силу, досконалу мудрість і праведність, непідступний та вічний суд, предвічну і незмінну любов. Господь дозволив святим завжди прославляти Його за його дивовижні діла, тому святі вічно прославляють Господа Бога. За всі діла, які він зробив для них, за Його доброту і велич. Наш Господь Бог, гідний похвали від усіх створінь у Всесвіті, адже всі його діла здійснилися тільки завдяки його всемогутній силі. Алілуя! Я славлю Господа, за Його силу. І вічно, незмінну та благословенну любов. Вірш 4. Хто тебе, Господи, не побоїться, та ймення Твого не прославить? Бо один ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди твої. Святі в небі своїми устами співають хвалу ділам Господнім. Хто тебе, Господи, не побоїться, та ймення твого не прославить. Це прослава, повна переконання і віри, з певністю проголошує, що ніхто не може встояти проти слави Господа Бога. І що ніхто ніколи не може ризикнути зупинити святих, які його прославляють? Хто може встояти перед Господнім ім'ям без тремтіння від страху? Ніхто і ніщо в цьому світі, в цілому всесвіті й вічності, не може встояти і подолати. Нашого Господа Бога, адже Ісус є Царем Царів і всемогутнім Богом. Всі речі в цьому світі та святі не можуть не тремтіти від страху перед ім'ям Ісуса Христа, всемогутньою силою Господа Бога і Його правдою. Сила Господа Бога нескінченно велика. А Він праведний і досконалий, тому всі істоти дякують, оспівують і прославляють Його ім'я. Кожен повинен мати богобоязне серце, все у всесвіті повинно хвалити ім'я Христа. Чому? Тому що Христос святий, тому що Він урятував все людство. Від усієї неправедності, кари семи чаш, які Господь пролє на Антихриста, його послідовників і фанатиків, що живуть на цій землі, доведуть його праведність, тому ми не можемо не хвалити Його, оскільки праведний суд Господній виявиться через великі кари, семи чаш. То наш Господь Бог є гідний слави, похвали і поклоніння всього живого, ангелів та святих на небі? Хто може ризикнути, не боятися імені Господа Ісуса Христа? Христос не є істотою, але всемогутнім Господом Богом. Проливши жахливі кари семи чаш на всіх тих, котрі протистоять йому, Господь Бог змусить всі створіння прославляти Його за його велич і силу. Народи всі прийдуть та вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої. Тому ми повинні усвідомити, що ніхто з тих, котрі протистоять Господу і зневажають Його ім'я, не зможуть жити щасливо, тільки ставши навколішки перед ім'ям Господа, вірячи, дякуючи і прославляючи Його за його велич, всемогутність, милосердя. Величне спасіння та любов ми можемо віддати йому хвалу, гідну Його імені. Тому всі створіння повинні повірити в те, що Господь зробив, будучи на цій землі, і прославляти та поклонятися йому. Христос гідний похвали від усіх людей і народів. Амінь. Алілуя. Вірш п'ятий. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі. Цей вірш каже нам, що коли закінчаться кари семи чаш, які наш господь Бог прол'є на цю землю. Бог дасть святим свій небесний дім. Всі ці речі будуть здійснені Господом Богом. То чим же є ця скинія свідчення? Це дім Божий, схожий на скинію на цій землі. Фраза храм скинії свідчення в небі означає, що ера царства. Господа Бога відтоді буде відкрита. З відкриттям дверей храму Скині свідчення на землю прийдуть останні кари і царство Боже без знання Євангелія, води та духа, ніяка віра не буде прийнята Богом. Справді, ми повинні пізнати і повірити. Це Євангеліє правди, та також усвідомити і повірити, що зараз до нас наближається час, коли ми поселимося та житимемо в царстві Христа. Вірш шостий. І сім анголів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони... Були вдягнені в шатильнянні, чисті й ясні і підперезані довкола грудей золотими поясами. Це слово показує нам, що Бог пролє кари семи чаш на цю землю з допомогою ангелів, котрі вірять у властиві цим семикарам справедливість і чесність. Іншими словами, це означає, що слуги Божі можуть служити Господу як його слуги, тільки якщо вони завжди вірять у його праведність і цілком надіються тільки на його доброту, тільки вірячи, що діла Господні завжди правильні, слуги Божі можуть чинити. Волю Божу. Таким чином, святі можуть стати дорогоцінними слугами Божими, тільки назавжди зодягнувшись у Господню праведність, вдягнувши шолом надії та спасіння, захищаючи свою віру і прославляючи Господа. Віш сьомий. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом анголам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку. Тут йдеться про те, що коли Бог діє через своїх слуг, вони діють у певному порядку, і тому його діла також виконуються. Належним чином. Фраза одна з чотирьох тих тварин показує нам, що Господь використовує своїх дорогоцінних слуг для виконання своїх цілей і що Він працює через них. Тут чотири тварини означають чотирьох найдорогоцінніших слуг Господніх, котрі завжди є з ним. І котрі перші виконують його волю. Ми повинні усвідомити Божу велич і всемогутність, а також повірити, що він працює через своїх слуг. Вірш восьмий І Храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його. Та до храму ніхто не спромігся увійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів. Перед тим, як Господь Бог завершить свій суд над цією землею, ніхто не зможе увійти до його царства. Це свідчить про те, якою довершеною є Божа святість. Це та також каже нам, що він не є Богом, котрий хоче несправедливості. Псалом 5, вірш 5. Тому ми повинні пам'ятати, що для того, щоб увійти в Царство Боже, треба повірити в Євангеліє води та духа, яке Господь дав людству. Наш Господь Бог. Дозволяє увійти до його царства тільки тим, котрі вірять в це Євангеліє, води та Духа. Святим, котрі одержали прощення гріхів, Бог дав благословення вічного життя в його царстві, після знищення його ворогів, пролиттям кар Семичаш. Всі божі діла. Недосяжні навіть для людської уяви. Вони показують його велич і могутність. Судячи своїх ворогів, Бог покаже свою всемогутність. Якби Бог не мав сили покарати своїх ворогів за їхній гріх, протистояння йому, він не міг би одержати хвалу. Від усіх створінь. Але Бог має більше, ніж достатньо сили, щоб показати тих, котрі протистоять йому. Тому Господь Бог зійшле свій суд на своїх ворогів і засудить їх на вічне покарання в пеклі. Наш Господь Бог. Більш ніж гідний завжди отримувати хвалу від усіх людей і народів. Тому Бог звершить свій суд над ворогами за всі їхні гріхи і відкриє своє царство. Амінь. Ми дякуємо нашому Господу Богу за його велику силу, славу. І святість, Алілуя!